Урок «Я пізнаю світ», тиждень п'ятий, урок сорок четвертий, сторінка зошита двадцять дев'ята. Розгорнемо зошит і поговоримо про тему уроку. Тема нашого уроку «Мандрую Україну. Подорож Карпатами». Сьогодні на уроці «Я пізнаю світ» ми здійснимо мандрівку Карпатами і помилуємося гірськими краєвидами разом із нашою чудовою пісенькою.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Старовинне місто Львівська область має, площу Львова ринок у ЮНЕСКО знають. У похід нас кличуть леви і собори, і величні замки, і Карпатські гори.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так ви бачили, які гарні саме гірські краєвиди були зображені на території України. А пригадайте, яка річка бере початок у Карпатах? Саме річка Дністер. А яким кольором позначають річки на карті? Так, саме синім. Саме в Львівській області з маленького джерельця починається річка Дністер, яка тече впродовж всієї України, проходить на кордоні з Україною і Молдовою і впадає у Чорне море. А як же можна зобразити гори на карті? Гори на карті позначають кольорами. Саме червоним кольором зафарбовують певну територію. І ось наші українські Карпати, які розташовані на заході України, зафарбовані саме ось таким коричневим і де дуже високі гори, ось там вже червоного кольору.
А що ще позначено на карті, крім назв міст? Ще позначено іншими кольорами, крім гір і рівнини. А що ж таке рівнини і чим вони відділяються від гір? Виявляється, якщо ви уважно дивилися пісеньку, то наша країна і, рівн... і земна поверхня, вона не однакова за висотою. Є гори, а є рівні ділянки. І ось саме їх на карті позначають різними кольорами. Зелений колір – це саме рівнин, рівнини. Поглянемо на наступну. Завдання номер три. Земна поверхня різноманітна за висотою і формою. Великі відносно ділянки земної поверхні називають рівнинами. Ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту над прилеглими рівнинами, називаються горами. Сукупність нерівностей земної поверхні називають рельєфом. І так, поглянемо на перший малюнок, на ньому зображена гора. На ньому ми бачимо ділянку земної поверхні, яка піднімається в висоту на відносно від інших рівнин. А на другому малюнку ми бачимо рівнину, тобто великі відносно рівні ділянки земної поверхні. Вони рівні між собою. А якщо поєднати гори і рівнини, то це є рельєф. Фізична карта – це географічна карта, на якій зображено рельєф земної поверхні. Рівнини на фізичній карті позначають зеленим і жовтим кольорами, а гори відтінками коричневого. І так, те, що ми бачили перед вами, це у нас з вами саме фізична карта. На ній позначено рельєф земної поверхні. Тобто, якщо ми бачимо зелений і жовтий колір, це у нас рівнини. А якщо коричневий і червоний, то це гори. І зразу відомо, де в Україні розташовані гори. На заході і на півдні. Далі, будь ласка, підкреслимо на цій карті наші гори, Українські Карпати. Вони розташовані на заході України. Підкреслимо міста Львів і Ужгород. Львів, Львівська область, Ужгород, Закарпатська область.
Ми вже можемо з вами сказати, подивившись на цю карту, які саме, яка, який рельєф Львівської і Закарпатської області. Закарпатська область має більше у нас гір. Львівська область і гори є, і рівнини, тому що є і жовтий колір, і коричневий колір. Виконаємо наступне завдання. Розглянемо карту. Обведемо за червоною стрілочкою саме кордони нашої країни Україна. Запам'ятайте їх. А тепер виконаємо вправу мандрівник. Намалюємо контури нашої країни України. Позначимо на ній Закарпатську область цифрою один і Львівську область, відділивши цифру два. Молодці! Попрацюємо з текстом про Львівську область як справжні мовознавці. Поставимо питання до слів виділених і позначимо частини мови. Дата, що, іменник, утворення Львівської області четверте. Слово четверте відповідає на питання котре, а отже належить до числівників. Грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На гербі області зображений лев. Лев хто? На питання хто відповідають іменники. Адміністративний який? На питання який відповідають прикметники. Центр Львівської області, місто що? Місто. Місто – це іменник Львів. Львів старовинне. Яке? На питання яке відповідають прикметники і дуже красиве, красиве яке? Прикметник місто. Розгадаємо ребуси і запишемо відповідь. Чай, відкидаємо останню літеру, ча. Далі у слові лист беремо третю і четверту, с, ти, один, ин і буква И. Частини. Далі морж, беремо першу і другу, мо, і виделка ви. Вийшло слово частини мови. Про які ж частини мови йдеться мова? Про іменник, прикметник, числівник і дієслово.
Візьмемо олівці двох кольорів – червоний і зелений. Розфарбуємо кружечки зеленим кольором біля правильних тверджень, червоним – неправильних. До самостійних частин мови можна поставити питання. Це правильна думка. Прикметник відповідає на питання «хто», «що». Ні. Іменник відповідає на питання «хто», «що». Прикметник відповідає на питання «який», «яка», «яке». На питання «що робити, що зробити» відповідає дієслово. Правильно. Числівник – самостійна частина мови, яка позначає кількість або порядок предметів під час лічби. Це правильно. Танцювальна хвилинка з піснею «Лічимо десятками».
Три, чотири. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок. П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять. Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят.
Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже, вісім десятків вже вісімдесят, дев'яносто і сто.
І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят,
Шістдесят, сімдесят вже, тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
А ми повертаємося до нашого зошита і починаємо працювати далі. Нейробіка від Бобул. Ми вчимося швидко обчислювати приклади.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
тридцять, п'ятдесят, сорок, шістдесят, п'ятдесят, сімдесят, Записали.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
десять, сорок, двадцять, тридцять, десять, шістдесят, сорок, вісімдесят,
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
тридцять, п'ятдесят, шістдесят, сорок, п'ятдесят, двадцять, сорок, вісімдесят, сімдесят. Записали?
Розв'яжіть.
Записали завдання у зошит. сімдесят, вісімдесят і сімдесят. Пригадаємо, як ми будемо швидко віднімати круглі числа. Якщо нам треба від сімдесяти відняти двадцять, ми від семи десятків віднімемо два десятки. сім відняти два буде п'ять, а у розряді одиниць записуємо нуль. Підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми здійснювали з вами подорож саме Карпатами. Пригадали про річку Дністер.